Навіть сусідами не треба бути, аби атакувати іншу країну. І не треба бути сусідами, аби допомагати моментально. Так, зараз мова буде йти про напад на Ізраїль. В ніч на 14 квітня Іран почав атаку. Тегеран випустив по Ізраїлю сотні повітряних цілей. Всюди дані різні. Як пише Нью-Йорк Таймс, під час п'ятигодинної атаки по Ізраїлю було випущено 185 безпілотників, 36 крилатих ракет та 110 ракет класу «Земля-Земля». При цьому більшість ракет були перехоплені ППО ще за межами повітряного простору країни над Іраком і Йорданією. Збитки, завдані Ізраїлю, були відносно незначними, враховуючи масштаби атаки. Як заявив речник Цахал, незначної шкоди завдано по одній з ізраїльських військових баз. Запуск шахедів, до речі, щось нагадує. Чи не так?
ای جانم، ای جانم به این صدا. ماشاءالله بچه ها، ماشاءالله.
Проте розмір ракет дивує не менше. Ось частина іранської ракети, збитої ізраїльською ППО. Іран, грубо кажучи, провалив атаку. 99% повітряних об'єктів було збито. Про відомий нам всім залізний купол і говорити не варто. Він працює, як ми бачимо, добре. Проте таку кількість цілей збити лише ППО було б важко. Тому Ізраїлю надали допомогу. Моментальну допомогу. Ізраїльське небо в ту ніч закривали США, Франція, Британія і також Йорданія. І це дивує, чи не так? А дивує тим, що на третій рік війни, повторюю, війни, яку розпочала Росія, наше небо ніхто не береться так захищати. США та союзники збивають дрони та ракети в небі третіх країн, щоб вони навіть не долітали до своєї цілі. В той час, коли Польща, країна НАТО, навіть над своєю територією боїться збити російські ракети, чекаючи, поки вони повернуться назад в Україну. Так, беззаперечно, допомога є і велика з боку союзників, але систем ППО ми все ще не нашкребли. І, як заявляв сам Зеленський, патріоти в нас не від США. І з приводу цього висловив цікаву думку керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко.
А я відразу поставив собі питання: слухайте, так може разом будемо відбивати російські дрони чи російські ракети? Та ні. Чому? А знову ж тому що це ж російські, вони ж виявляються особливі, вони виявляються такі, що ну от по них нам стріляти не можна. От українці, ви там якось вже викручуєтесь, там, ну, зможете, не зможете. От можна було би спокійно і доволі ефективно позбавити Іран будь-яких шансів на володіння ядерною зброєю. Але от є це саме але, яке говорить про те, що ні США, ні Захід в цілому цього робити не хоче. Чому? Бо боїться.
А що ж ООН? Вони, звичайно ж, глибоко стурбовані, але заявили, що настав час максимальної стриманості, тому озброєні акти помсти ні до чого, та й взагалі вони заборонені міжнародним правом. Ізраїль дійсно відмовився від негайної відповіді Ірану після розмови Байдена і Нетаньяху. В свою чергу в Ірані заявили, що вони успішно атакували Ізраїль і саме тому не планують поки цю атаку повторювати. А що ж після такого чекати Україні? Чи вплине це якось на допомогу? Через атаку Ірану Палата представників США вже цього тижня розгляне проєкт закону із допомогою Ізраїлю. Швидкість вражає. Але при цьому лідер більшості в Сенаті Чак Шумер заявив, що президент США і лідери Конгресу досягли консенсусу щодо допомоги як Україні, так і Ізраїлю. От тільки ще не зрозуміло, Україні допомогу дадуть в кредит, як це анонсувалось республіканцями, чи ні? Як думаєте, чи чекати нам допомоги від США вже цього тижня? Пишіть свої думки у коментарях.